Наступне слово skvělý. Людина мала на увазі skvěle. Так як написано в коментарі, skvělý з твердим довгим і на конці, це слово означає прикметник чоловічого роду. Тобто який чудовий, skvělý. Наприклад, skvělý kluk. Чудовий хлопець. Тут воно було як ніби з вигуком, а, і це був прислівник. Слово відповідає на питання як. Як? Skvěle. Йдемо далі. Тобто е на конці. Si myslím, že to hodně pomůže těm, kdo se chce naučit mluvit a psát v češtině. Так, si myslím, краще тут замінити myslím si, кома, že. І над же, над з мусить бути гачик. Чехам природніше казати myslím si, тобто ця частинка si любить другу позицію в реченні. Практично, в залежності від того, які там ще допоміжні слова є в реченні. В цьому, у нашому коментарі myslím si, кома, že, to hodně pomůže těm, кома, kdo se chce naučit mluvit a psát v češtině. В češtině я б тут замінила на kdo se chce naučit mluvit a psát česky. В češtině це ніби в мові. А нам потрібно сказати писати і говорити по-чеськи. І це буде звучати česky, тобто з коротким твердим і на конці. Mluvit a psát česky. Тож, тож повторю, čeština – це мова, česky з коротким твердим і на конці – це як, ніби по.